Привіт! Я Роман Гладій, керівник будівельного проекту «Порт Львів», девелопером якого є Alterra Group. Одним з найважливіших моментів в будівництві являється правильність вибору підрядника, оскільки саме від цього залежить кінцевий термін будівництва та його фінансовий успіх. За період розвитку девелопменту в Україні склалися певні критерії до вибору підрядника, і, як правило, вони включають в себе саме такі критерії.
Наявність сформованої професійної команди, можливість та спроможність виконання робіт власними силами, наявність та кількість власних робітників, а також машин та механізмів, кількість інженерно-технічних робітників. Робітників наймають на роботу згідно вимогами до спеціальності в дипломі, відповідного досвіду та свідоцтв про підвищення кваліфікації.
Портфоліо реалізованих проєктів. Успішно завершені проекти являються досвідом підрядних організацій. Коли є можливість побувати на завершених об'єктах, це добре, але краще побувати на об'єктах, які вже активно експлуатуються. Адже на етапі здачі об'єкту в експлуатацію, як правило, все проходить дуже гладко. Але проте, коли об'єкт вже активно експлуатується, виникають проблеми з інженерними мережами. І це, власне, і свідчить про недосвідченість і кваліфікованість підрядника. Тому найкращим варіантом, аби пересвідчитись у якості підрядника, це побувати на проєкті, який він здав і який вже активно експлуатується доволі довгий час. Досвід роботи компанії. Перевагу краще віддати компанії з досвідом роботи у конкретній спеціалізації, наприклад, будівництво та цивільна інженерія. Це мають бути аналогічні об'єкти, які підтверджені документально, акти про приймання виконаних робіт. Також можна перевірити, чи є досвід роботи в використанні коректної технології або застосування конкретних матеріалів, бо у разі відсутності досвіду, який є необхідним на вашому конкретному об'єкті, під час проведення робіт підрядник може мати складнощі і, як наслідок, можливі зірвані терміни будівництва. Низькі ціни на матеріали. Занадто велика економія може призвести до плачевних результатів. Якщо у вас є підозри на рахунок низьких цін, краще уточнятись, чому власне така ціна. Після того, як буде затверджений проект, вам необхідно скласти кошторис. Він повинен бути максимально детальним, задля того, аби уникнути ризиків і додаткових витрат.
Ліцензії та дозволи. Для отримання дозволів і сертифікатів, наприклад, необхідна наявність персоналу з відповідним рівнем, навчанням та досвідом, іноді наявність певного обладнання для проведення робіт. Таким чином, якщо у компанії є подібний пакет документації, то є гарантія того, що забезпечено компетентність персоналу і технології.
Договір є важливим атрибутом ділових співвідносин, і це обов'язково має бути в письмовій формі. В такому випадку договір має юридичну силу, що захищає замовника від недобросовісних підрядників. Отже, пошук підрядника – це перший крок на шляху до успішного будівництва, а його кваліфікованість забезпечить вам максимально приємний шлях від початку і до кінця. З вами був Роман з компанії Alterra Group, тому звертайтесь до нас з будь-якими питаннями, адже ми знаємо усе про нерухомість для бізнесу.